Коли болить голова, ви просто берете тут на висках, і от такими рухами, руками отак. І наче, ну, у волоссях, да, отак, от такими. І прямо аж наче <laughs> аж попускає все, знаєте. Це масаж. От тут ідуть протоки, ось кров. І ви отако просто робите. І бажано це робити з обох сторон. Зразу. От тільки ви відчули якісь болі у голові, попробуйте. Ну це не, не то, що раз пома, так і все. Ні, це треба осознанно підійшли до цього і робите собі такий масаж, і уявляєте саме головне, що ви убираєте з себе цю боль. Розумієте? І тоді вам буде легше. Провірте. Бажаю вам добра, здоров'я і всього найкращого. Бажаєте картоплю замовити на колорадський жук не їсть листя, пишіть в особисті повідомлення. І червона ікра в наявності. Аквакультура.